Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 29 по 31 березня. Мене звати Українчик. Останні дні березня обіцяють радувати українок і українців чудовою, теплою і сонячною погодою. Щоправда, 29 числа дощові опади запланували собі відвідати абсолютно всі регіони і області нашої країни. Здебільшого трохи покрапає ледве помітна мжичка, але у трьох областях все ж таки очікуються помірні дощі. Найтепліші показники термометрів, а саме плюс 24 градуси, порадують мешканців двох областей західного регіону України у останній день березня. Хто живе не на заході, вам засмучуватись не варто, адже в останній день березня денна температура повітря майже в усіх областях буде на рівні 20 градусів тепла. 29 березня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. 30 і 31 числа також не очікується жодних магнітних бур. Сила магнітної активності буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 29 по 31 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Не забувайте, що кожен коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це надзвичайно важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, 29 березня. Це останній дощовий день березня. Невеликі дощі очікуються в усіх регіонах нашої неньки, а у двох східних і одній центральній області дощі будуть більш відчутними.
Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, в темні від плюс 8 до плюс 6. На Сумщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 7 до 5 градусів тепла. У Житомирській області в денний час буде від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Київщині і в Києві вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Невеликий дощ варто чекати на Житомирщині, Київщині, в Сумській і Чернігівській областях. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 11, плюс 9 градусів. На Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів вище нуля. В Криму вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 9 до 7 градусів тепла. В Запорізькій області в денні години від плюс 14 до плюс 16 градусів, в нічні плюс 7, плюс 5. На Миколаївщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 9 до плюс 7 градусів. У Львівській і Чернівецькій областях вдень від плюс 16 до плюс 18, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Івано-Франківщині вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна від плюс 5 до плюс 3. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в темні від 7 до 5 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 8 до 10 градусів вище нуля, вночі плюс 8, плюс 6. Помірний дощ очікується в Донецькій і Харківській областях. На Луганщині хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 9, плюс 7. У Черкаській області в денний час від 14 до 16 градусів тепла, в нічний від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. На Дніпропетровщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Полтавській області в денні години від 14 до 16 градусів вище за нуль, в нічні плюс 7, плюс 5. Помірний дощ очікується на Полтавщині. У Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. 29 березня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Субота, 30 березня. В усіх областях стане дуже тепло як вдень, так і вночі. Погода буде сонячною і майже безхмарною. В 4 областях покрапає легенька мжичка. Північ на Чернігівщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, в темні від плюс 8 до плюс 6. В Сумській області в денні години плюс 14, плюс 16, вночі плюс 8, плюс 6. В Житомирській області вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 8 до 6 градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час буде від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 9 до плюс 7 градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 8 до плюс 6 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів вище нуля. На Кримському півострові, Херсонщині і в Миколаївській області вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 8, плюс 6. Місцями невеликий дощ покрапає в Запорізькій області. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Тернопільщині в денний час термометри покажуть від 18 до 20 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 8 до плюс 6. На Львівщині, а також в Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 8 до 6 градусів тепла. У Рівненській і Хмельницькій областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. На Закарпатті вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 9, плюс 7 градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 8, плюс 6. На Луганщині в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в нічний плюс 7, плюс 5. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, нічна від 7 до 5 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 8 до 6 градусів вище нуля. Невеликий дощ очікується на Донеччині і в Луганській області. На Харківщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду.
Центральний регіон України. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 19, плюс 21, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. На Дніпропетровщині і в Полтавській області в світлі години синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. На Вінниччині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Невеликий дощ завітає в гості до мешканців Дніпропетровської області. На Вінниччині, Кіровоградщині, Полтавщині і в Черкаській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. 30 березня магнітне поле нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Неділя, 31 березня. Я сміливо можу сказати, що це буде найтепліший, а краще сказати, найспекотніший день березня. Такої теплої температури ми з вами не відчували з жовтня минулого року. Північ в Чернігівській області в денний час термометри покажуть від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічний від 8 до 6 градусів тепла. На Сумщині вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 8, плюс 6 градусів. В Житомирській області в світлі години від 21 до 23 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. У Київській області, а також у Києві в денні години доби від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні від 9 до 7 градусів тепла. Невелика хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 10 до плюс 8. В районі Бессарабії вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. На Кримському півострові, а також в Миколаївській і Херсонській областях вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 8 до 6 градусів вище нуля.
Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Захід на Волині вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 10 до 8 градусів тепла. На Львівщині і в Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 12 до плюс 10 градусів. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 8, плюс 6 градусів. В усіх областях західного регіону України буде сонячна і майже безхмарна погода, без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 8 до плюс 6. В Луганській області вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 19 до 21 градусу вище за нуль, в темні від 8 до 6 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 9 до 7 градусів вище нуля. В Донецькій, Луганській і Харківській областях 31 березня очікується невелика хмарність і без істотних опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 9 до плюс 7. В Полтавській області і на Дніпропетровщині в денний час від 17 до 19 градусів вище за нуль, в нічний від 8 до 6 градусів тепла. На Вінниччині вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 8, плюс 6. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 31 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.